Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити навзаєм, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як останні дні завершення пори року, останні дні літа, у нас завершується цикл, і хотілося б дізнатися, дуже багато в інтернеті порад, новин про те, що, що робити ось в останні дні завершення пори року, ось, да, тридцяте-тридцять перше серпня, що, як їх треба прожити, можливо, треба писати якісь, знаєте, цілі на осінь, цілі на, на загалом на рік. Як проживати ось ці останні дні завершення циклу?
Дякую за гарне запитання. Якщо ми беремо енергетично, то місяць серпень, він був такий непростий. І якщо ми звертаємо увагу на астрологію, на нумерологію і на енергетичну складову, то він був непростим таким місяцем, тому що у нас було декілька порталів. Але, ви знаєте, така половина року енергетично для людини трішечки втомлює. Тобі ж люди зазвичай втомлені такі. Якщо ми навіть опираємося на пори року, ми розуміємо, що коли настає літочко, у нас ось енергія піднімається, сонце світить, у нас багато настрою, багато сил. Ми все одно йдемо із ритмами Землі, із ритмами планети Землі, тому що ми проживаємо на цій планеті і ми реагуємо на її цикли, на її ритми. І коли вже починається осінь, відповідно, ми ось готуємося, знаєте, до такого накопичення енергії. Чому йде накопичення енергії? Тому що настає зима. Неважливо, де ти проживаєш, в якій країні, навіть якщо там немає снігу, енергетично все одно потрібно накопичення енергії. І зараз закривається дуже багато таких кармічних вузлів, вони розв'язуються, закриваються багато кармічних циклів. І люди першу цю половину років, року, цих вісім місяців, проживали, знаєте, таку турбулентність. Ми проживали цю турбулентність. То у нас був під, підйом енергії, то у нас був спад енергії.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Що саме зараз важливе, те, що мені навіть в медитації кажуть, це розслабитися. Ви знаєте, що а, коли я веду людей до вищого я, є спеціальний сеанс, то є така умова, що людина має повністю розслабитися. Коли людина у розслабленому стані, її енергетичні поля також у розслабленому, спокійному стані. І людина тоді може з'єднатися із своїм вищим я. Чому? Коли наше тіло розслаблене, не включається розум, не включається фантазія. Тому що коли людину вести, наприклад, до вищого я, і людину даєш запитання, ніби як до вищого я, а людина починає фантазувати, відповідати якісь такі фантастичні, або йде у свій ментал, щось додумувати, тоді затрачається енергетично тілом багато енергії і тіло напружене. Розумієте, коли нам потрібно щось фантазувати, придумувати, додумувати, ми затрачаємо багато на це енергії. А коли тіло наше розслаблене, нам тоді легше почути свій внутрішній голос, тобто своє вище я, попросити дозволу на спілкування і свою інтуїцію. І, відповідно, зараз такий момент, коли нам потрібно розслабитися, в прямому сенсі слова, і якби трішки відчуття такого плисти за течією. Тому що перед цим розслабленням у нас буде вересень, жовтень, накопичення енергії. Ми знову будемо, знаєте, як закручуватися у нове колесо нашого життя. І ми завжди хочемо щось робити. Це наш розум і наше его завжди каже, а ще якусь практику, а треба щось зробити, а зараз дні проходять, треба це і це. А інколи треба просто уповільнитися, розслабитися, тому що коли ми розслабляємося, ми тоді чіткіше чуємо голос внутрішнього я. І повірте, наше вище я, воно завжди готове нам підказати і допомогти. Як мені зараз пояснюють, коли я, наприклад, дивлюся новини, читаю, я все одно емпатично реагую на все. Тобі ж ми живі люди, в нас є емоції, ми емпати. І коли я занадто емпатично реагую і падаю у ці вібрації, я понижаю. І мені пояснюють, що коли ти понижаєш свою частоту вібрації, нам з тобою важче зв'язатися. Чому так? Тому що я падаю на, на вібрації таких нижчих частот, розумієте? Тому що в мене включається злість, в мене включається якась, відповідно, на ці всі новини, якесь сумлінь, таке, сумнівний такий стан, розумієте, розчарування. Таким чином ми понижаємо свої вібрації, і тоді нам важче чути голос нашого внутрішнього я. І я впевнена, що багато хто із вас е, був в таких моментах, коли в житті у вас відбулися якісь прекрасні події, ви були надзвичайно раді. Нехай то було п'ять хвилин радості, і ви прямо аж так аж крикнули, там, і зразу прийшли багато ідей. І ти, і ти не розумієш, звідки ці ідеї, хтось мені сказав, а це просто ми почули голос вищого я. І голос вищого я може увійти у наш храм, коли відкриті двері, тільки коли ми розслаблені, коли ми у легкості, коли ми в гармонії. Да, ми можемо сказати так, що ми е, зараз складно це зробити, але повірте, у будь-яких умовах це умови зовнішні. Коли ми заходимо у себе, ідемо в медитацію, у нас залишається тільки наш внутрішній світ. І коли ми розслабляємо своє тіло, тобі ж ми не шукаємо якихось варіантів, не думаємо, а що робити, ми завжди кудись біжимо. А оце уповільнення і це розслаблення, воно приводить до того, що ми чуємо голос свого вищого я. І от серпень місяць, останні оці дні, крайні дні серпня місяця, уповільнитися, розслабитися, насолоджуватися сонечком, насолоджуватися енергіями, зранку прокидатися, тішитися. Ви знаєте, я зараз стикаюся в роботі з людьми, що ми сприймаємо кожен день як просто якусь даність Богом, ніби Господь нам щось винен, і цей будній день, тобі ж знаєте що, дуже багато із нас людей проживають марно свою реінкарнацію. Так, можливо, це сказано неприємно, але насправді так. У мене був один момент медитації, коли в мене було таке, знаєте, відчуття, ніби коли ми виходимо з реінкарнації, душа багато про що шкодує. Там затупила, там неправильно зробила, там залінувалася, там не пішла, там не дозволила собі порадувати себе чимось. І насправді душа шкодує, тому що марно прожила дні, розумієте? А оце знецінення днів у нас є, розумієте? І коли ми зранку прокидаємося і просто думаємо, о, як круто, я прокинувся, цікаво, що мені сьогодні Бог принесе в цей день. Ми кожен день можемо це говорити, і кожен день буде наповнений якихось гарними емоціями. А коли ми живемо на автоматі, ми пропускаємо дні, ми чекаємо або осені, або Нового року, або весни, або літа, а всі дні проходять і проходить марно реінкарнація насправді, тому що багато можливостей ми не використовуємо через лінь, через те, що ми думаємо, а завтра ще буде день, я завтра зроблю. Завтра можна не зробити, да, така сумна нота, але насправді воно так і є. Тому у ці дні я бажаю всім нам розслабитися енергетично, ментально. Оцей ментал, що в голові, розслабитися у своїх думках, відпустити думки, не додумувати, не видумувати, старатися не думати, а що я буду робити завтра. Тому що як тільки ми думаємо, а що я буду робити завтра, а за що я завтра куплю хліб, а за що я оплачу хату там, чи кудись поїду, це означає, що ми, в принципі, не довіряємо своєму вищому я, не довіряємо тому, що Небесний Батько про нас потурбується. Що тато про нас подбає, Небесний Батько подбає, і мати земля дасть нам їсти, дасть нам кусок хліба. Розумієте, ми тоді ставимо а, таку енергію, випромінюємо всесвіт недовіри, тому що ми самі хочемо вирішувати. А коли в людини трапляється якесь лихо, людина тоді зразу починає довіряти Богу, землі і казати, на все воля Божа, як буде, так буде. Ну, краще до таких моментів не підходити, а краще зараз нам розслабитися в ці прекрасні крайні дні літа, розслабитися, насолоджуватися собою, своїм тілом, а, життям, а, їжею, спілкуванням з прекрасними людьми, молитвами, медитаціями. І знаєте, що хочеться побажати нам, щоб ми знову розпочали мріяти. Тому що багато хто із нас забувають мріяти, а ми перед нашим сном, коли ми лягаємо спати, ми можемо так багато всього намріяти, як у дитинстві, коли ми маленькі були, ми багато мріяли. Я бажаю, щоб зараз останні дні, оці крайні дні серпня, а, ми всі повернулися до наших дитячих мрій, підліткових мрій, і щоб ми перед сном дуже багато мріяли, а, позитивного, кращого, люблячих ситуацій, якісних людей поруч, вірних людей. І це насправді дуже чудово, коли у нас є дуже багато мрій.
Так, Іштар нам, зокрема, і а вже ж треба мріяти, це неймовірні відчуття. Я впевнена, що ось ці дні якраз так важливі для нас. Ми будемо загадувати всі свої цілі, всі свої бажання, і кожен день не знецінювати, кожен день проживати ось так, як ми хочемо. Дякую вам і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую.